Сантехнічні хомути ось такого типу мають таку резиночку, доволі товстеньку, служить для того, щоб зменшити, скажімо так, вібрації, щільність прилягання. Ну, якщо їх використовувати також для металевих чи пластикових труб, трошки унеможливлюють саме розтріскування, тобто пережимання самого хомута до труби. Даного типу це є від торгової марки Teem, техніки монтажу. Тут у нас є вибито розмір сорок один, від сорока семи до п'ятдесяти одного міліметра такої труби можемо ним прижати. Цікавим тим є, що саме ці хомути мають доволі непогану товщину металу. Це є два міліметри товщина. Хороші кріплення для зажиму ось такі болти під різні шліци. Тут може бути і прямого шліца викруткою закрутити, і під пі аш два, і також шестигранною головкою. На кожному з болтів двох є ось така пластикова застібочка, яка слугує для того, щоб при монтажі і використанні цей болт не випадав, що той, що той. Також специфікою є те, що наші хомути мають шість точок зварювання, що дає саме так найкращу міцність від вириву самого хомута, скажімо так, від наступного його монтажу через шпильку від стіни на обрив, від ваги самої труби і наповнення там вони водою чи якимось іншим, от, чи стічною якоюсь водою. Ось, і те, що в цій гайці подовженій у нас є два, скажімо так, види різьби. Це є ем вісім і ем десять. Тобто можна закрутити шпильку двохгвинтову як ем вісім. Бачите, там всередині її закрутив, змонтувати до стіни через дюбель. Або більшу, само собою, ем десять. Монтаж відбувається все дуже просто. Зараз змонтуємо резиночку. Наділи і затягнули. Також важливим є те, рівномірно їх затягувати, щоб що з одної сторони, що з другої сторони кріплення, щоб, наприклад, та сама поліпропиленова труба пластикова не трісла. І правильно його підібрати під діаметр самої труби хомутика.
Також у нас є вже готовий комплект більш простіший і дешевшого статичного кріплення хомутика. Ось так він виглядає, сам хомутик запаяний, і до нього йде гвинтова шпилька М вісім і заодно дюбель. Відмінність від основного того, що я показував хомута, тим, що тут є комплект готовий, і плюс він має трошки іншу конструкцію. Він йде трохи простіший, меншої товщини металу, це є одиничка. Ну, для певних розмірів цього хватає для того, щоб витримати певне навантаження. Та сама тут є приварена подовжена гайка, яка має дві різьби метричні М вісім, М десять, що є доволі зручно і функціонально по підборі, по використанню. Там. Теж вона закріплена, е, бачите, шість точок зварювання. Дуже непогано витримує навантаження на зрив саме. Ось. І зручність полягає в тому він над іншою хомутом тим, що його легше монтувати. Тут є проріз, і ми ось так ставили, зацепили і закрутили. І коли потрібно щось швидко демонтувати, ми одну ж з одної сторони відкрутили, там навіть хватає декілька обертів, змістили, і все, і вже маємо доступ до труби. Бо якщо брати вже ось цей звичайний хомутик, який йде, то тут же така ситуація не прийде. Тут нам треба, потрібно буде відкрутити з двох сторін до кінця, щоб його повністю демонтувати. Ось така відмінність і ось, скажімо, такий вихід рішення, що воно вже є все в комплекті. Сам хомутик для швидкого монтажу, демонтажу, дюбель і двохгвинтова шпилька.